Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і це новеньке новорічне відео. Є! Сьогодні ми разом з вами будемо прикрашати усю мою кімнату до Нового року. У мене вже трішки тут все прикрашено, у мене стоїть ялинка, я не знаю, вам не видно. А також ось там у мене вже тро- трішечки організовані платівки мої вінілові, але не всі, ми сьогодні їх організуємо. І також там стоїть гномик і ялиночка. До речі, пам'ятаєте ті, тих гномів, що прийшли нам як тряпочки? Коротше, я зробив з паперу конус і просто його насадив на цей конус, і він нормально стоїть. Тому ми так і зробимо з іншими гномиками. А також ми сьогодні організуємо мою тележку легендарну, тому що в мене закінчилась, закінчився перший семестр, і я нарешті на канікулах. Ура, господи Боже, я дуже щасливий. Але в мене попереду ще сесія. А там шістнадцятого грудня на моє день народження, дуже дякую. І також дев'ятнадцятого грудня. Да, а після цього я відпочиваю. І хочу організувати цю тележку, викинути все, що не потрібно з матеріалів, з паперу різного, коротше. Там багато чого треба розібрати. Також ми з вами тут все повитираємо, попротираємо, коротше. І також ми з вами організуємо мою канцелярію нову, яка нам прийшла, і стару. Давайте приступати. А також хотів вам показати свої новорічні покупочки. Коротше, нещодавно був у Сінсеї і купив ось такі позиції. Зараз вам покажу. Ось такий стаканчик, типу як ялиночка. Ось такий він. Цей стакан, він, типу він скляний, ось такий, з дерев'яною кришечкою і стекляною трубочкою. Дуже прикольний. Також купив ось такий стакан Діда Мороза, чи хто це, я не знаю, скажіть у коментарях, хто це, бо я точно не розумію, але вона новорічна. Ось така дуже гарна, і я сподіваюся, вона не трісне дуже швидко. Також купив ось такого, як ніби імбирного пряничка. Дуже він милий, прикольна така маленька тарілочка. І ось така дуже гарна тарілка у вигляді доміка. Ось такого імбирного пряничного доміка. Напишіть в коментарях, що вам з цього подобається найбільше. Мені, напевно, ось цей пряничний домік і Дід Мороз ось цей. Вони такі самі новорічні, самі прикольніші. Але я хочу зараз сюди налити собі Кока-Колу, тому що я просто обожнюю Кока-Колу пити в новорічний сезон. Вона для мене дуже сильно пов'язана з Новим роком. І давайте будемо розпочинати прикрашати мою квартиру. І зараз я вам проведу невеличкий ROOM TOUR по ній, тому що тут багато чого змінилось.
Ось так на даний момент виглядає моя кімната. Тут сталися деякі зміни, можливо, ви помітили їх ще з попереднього відео. Давайте по порядку. Ось тут у мене стоїть ялиночка і ось так кроватка. Я її звідси перемістив сюди. Ось. Тепер вона ось так стоїть. Тут у мене стоїть мій торшер, і там є таке, як ніби а, простір, коротше. Тут підвіконник, тут стоїть мій ноутбук, гномик і мої платівочки на цьому органайзері. А, також тут мої книжечки, а, тележка, там новорічні штучки і мої лампи. Там коробочки з іграшками різноманітні стоять. Тут моя тележка, як я вже говорив. Тут у мене стоїть ось така тумба. Тут мій равлик, який стоїть тут тимчасово. Правда, де він, я не знаю. А во він. А тут ось сидить. <laughs> Ось тут у мене стоїть мій столик ось таким чином. Мені дуже подобається, як зараз організована моя кімната. Тут тумбочечка моя. Ось так це виглядає з цього боку від дверей моїх. Ось дуже класно. А з другої сторони, я вам її рідко показувала, тому що вона була стрьомненька, але зараз я більш-менш можу вам її вже показувати. Тут у мене стоїть захламлений шкаф, тому що в мене, можливо, ви знаєте, така коричнева стара штука стояла. Тепер вона ось тут. Я її розібрав нарешті, і все, що було в ній, помістив або ось в ці тумби в шкаф, а щось ось так наверх заклав. Дошик там любить спати наверху. А також тут у мене стоїть старенький диван, який дошик обідер уже, ось такий він тут старенький, але, можливо, ближчим часом прикупиться інший диван, трішки менший, і інший шкаф сюди. Я хотів би такий якийсь білий з дзеркалом, і також менший диван уже обрав, який хочу, і залишилось знайти на нього тільки кошти. Ось. А, також ось тут стоїть картон, ось тут картон також стоїть. А я не знаю поки що, куди його дівати, тому він буде стояти тут. Тут моя недомальована картина з гранатом, і тут мій старенький стільчик, який ми заберемо звідси. І нове покривало, яке я купив, дуже пухнасте, класне, також купував його у Сінсеї, здається, п'ятсот двадцять гривень. Поїхали прикрашати першу зону. І перше, що я хотів би прикрасити, це ось так тут приклеїти свою гірлянду на вікно. Я її чіпляю тут до кожного року, дуже гарно виглядає. А також у майбутньому я б дуже хотів купити ось так збоку шторки сюди причепити, щоб було більш затишніше.
Дошка, не бійся. Та-дам! Вау, це завжди дуже гарно виглядає і дуже гарно буде поєднуватися з ялиночкою. І ви би знали, як я приєднав ось цю гірлянду до розетки, тому що вона не достає до цієї розетки. І я взяв перехідничок, ось так його повів сюди, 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 і поставив ось так на ялиночку. І ось тут підключив цю гірлянду. Але це тільки так для відео, щоб вам це все включити, щоб воно гарненько все світило. Пізніше я щось придумаю, тому що я щось не врахував цей момент. Пізніше докуплю ще переходничок і все буде добре. Давайте далі прикрашати, давайте тоді прикрасимо уже всю цю зону і прикрасимо підвіконник. Ну що ж, давайте тепер організуємо мої вінілові платівки на цей органайзер. Стояти вони будуть не тут, ми їх перемістимо у інше місце. Ось так вони організовані. У мене лицьовою стоїть Леді Гага, її альбом Mayhem. Ось так це виглядає. Давайте далі організовувати підвіконня. Візьму ось цей пакет легендарний з різними новорічними штучками і оберу якісь прикраси на підвіконня. Ось тут у мене стоять різні гірлянди новорічні, тому я звідси оберу якусь гірлянду, щоб прикрасити підвіконня. Є ось така дуже гарна, вона світить таким темно-синім кольором. І як думаєте, було би гарно її розставити ось так на підвіконня? Чи може краще якусь, у мене є така фігурна зі сніжинками? Дивіться, як це виглядає з сніжинками. А зараз покажу, як буде виглядати з тою гірляндою. А ось як це виглядає з цією гірляндою. І мені здається, що з цією набагато краще. Вона дає більше світла і вона така гарна, атмосферна, тому залишаю її. А ось цю гірлянду зі сніжинками ми, напевно, приклеїмо десь ось тут. Та-дам! Ця зона готова. Тепер давайте прикрасимо ліжко, я застелю його гарним покривалом і будемо переходити ось сюди. Наостанок я залишу ялиночку. Готово, просто подивіться, яке це гарне та м'яке покривало. Я його тепер просто обожнюю, і воно дуже тепле. Також у майбутньому хочу прикупити якісь новорічні гарні подушки. Бачив такі, типу, як ось ці тростини подушки, а також зірочки. Вони б сюди дуже гарно вписалися. Можливо, ближчим часом куплю, але не знаю, ще подивлюся по магазинах, похожу ще. Ну що ж, тепер давайте розберемо мою тумбу і також її прикрасимо.
На ось цей шнур не звертайте уваги, це до переноски. Так воно менше кидається в очі. Я дуже хотів прикрасити її ось такі, ось такою гірляндою з носочками, але вона не світить. І от зараз я подумав, що її можна просто розкласти, тому що вона гарна. І гарненько буде стояти тут, створювати також настрій. Ну і якось так це виглядає. А тепер приступаємо до мого столика. Зараз буде магія Нового року. Ось так у мене тут все організовано в столику. Ем, я тут помістив всякі наклейки, які нам прийшли того разу. Вибачте мене, будь ласка, я вже захрипаю і єлі-єлі говорю. А також тут різноманітні ці наклейки, які поприходили. Ем, нові скотчі, також скотчі. Тут нові брашпени та текстовидільники. І також нові скотчі. Напевно, ми тут щось змінимо і щось перемістимо ось сюди на столешню. І також у мене є деяка канцелярія ось тут в тумбі. Ось, наприклад, органайзери, які потрібно достати уже. Також лед-стрічку, яку ми сьогодні будемо кріпити до столика. Ось такі штампи. І також ось такі різноманітні скотчі декоративні. А також тут стоїть ще одна свічка Christmas Magic, називається вона. Що ж, давайте я зараз буду організовувати столик під приємну музику, щоб ви не слухали мій хворий голос. Я думаю, спокійна новорічна музика вам більше сподобається. Мені дуже подобаються ці органайзери, вони дуже класно виглядають, такі вони класні, але я думав, що в них буде все більш компактніше поміщатися, але там мало місця все ж таки, і, можливо, я дозамовлю ще якісь органайзери, тому, коротше, чекаємо. Ось сюди в столик я поклав ось таких два, дві позиції. Це ось такі скотчі дуже гарні, декоративні, і свої штампики. Буковки різні, там цифри також є. І я їх сюди ось так в столик поклав. Також ось тут на столі у мене буде стояти свічечка з запахом сінабона.
Правда, вона ним взагалі не пахне. І також мій стаканчик ялиночка також тут. Ось тут будуть стояти мої блокноти в цьому кутику столика. А це мій особистий щоденник. Давайте я вам їх покажу. Це мій особистий щоденник, мій планер. Коротше, bullet journal, щоденник для відео, study planner і скетчбук. Ось сюди я покладу такого гнома. Я думаю, ви його знаєте з попереднього року. Він дуже прикольний, але в нього відірвалося сердечко. Я думаю, нічого страшного, він і так теж виглядає дуже класно. Дивіться, які у мене є штучки, і я думаю, можливо, якусь ще штучку ми зараз покладемо або сюди, або сюди. Я ще не знаю, давайте оберемо. Ангелочка можу такого вибрати, можу такого оленя, який дзвенить, покласти, а можу ось такого сніговичка. Це просто легенда, йому вже дуже багато років. Я не знаю, що обрати. Коротше, я біля цього гноміка поставлю ось такого дзвенящого оленя. Вони будуть, коротше, друзі, разом тут стояти. Ось так виглядає мій столик, ми його прикрасили і організували. Ось тут у мене ось так все складено. Ой, це треба викинути. Ось так у мене тут все складено. Тут у мене в файлах стоять різноманітний папір для... Е- коротше, просто кольоровий папір, фетри різноманітні, фоамірани і так далі. Тут пенали старі стоять, в яких також канцелярія. А далі, з другої сторони, у мене, я вже вам показувала, що стоїть, це моя, типу, як копілочка, шкатулка, яку я використовую в якості копілки. Там мої скотчі і різна також канцелярія. Ну і ось цей відділ найцікавіший, найкрасивіший в моєму столі. Тому що тут безліч канцелярії на різний смак, і вона дуже-дуже класна, я її дуже-дуже люблю. Бем. З столиком ми з вами розібрались, він виглядає дуже гарно і на ньому багато місця. Я останнім часом взагалі не люблю захламлені такі столи, тумби і так далі. Тому намагаюсь кожного разу мінімізувати кількість предметів на столі. І зараз мені дуже подобається столик. Все, клас. До речі, я взагалі забув, я хотів з вами приклеїти ось сюди назад одну з стрічок, щоб столик підсвічувався, так як у нас це було, пам'ятаєте, з рожевою а, стрічкою, лед стрічкою. І зараз я хочу разом з вами приклеїти ще одну і гарненько включимо світло. Сподіваюсь, буде гарно світити і буде створюватись той самий такий гарний ефект. Воу. Виглядає класно, мені подобається. Правда, там по кутиках не дуже освітлюється, тому що вона замаленька, ця стрічка, але виглядає бомбічно, просто подивіться, дуже класно, мені дуже подобається, як виглядає це все. Давайте зараз попереключаємо якісь інші режими і подивимося, як воно ще може світити.
Ось такий green у нас. Purple. Такий, кстати, дуже класний колір. Red. Ну, Red мені менше всього подобається, хоча якщо його по, е, поєднувати з чимось, то буде виглядати навіть дуже прикольно, в принципі, да. Мені подобається дуже, як ця стрічка виглядає, але наразі мені подобається цей колір найбільше. Чи цей? Ось цей колір мені подобається наразі найбільше. Дуже гарно. Пишіть в коментарях, як вам мій робочий столик. Буду чекати ваших коментарів. До речі, друзі, я тут уже прибрав, і давайте я вам покажу і розкажу. Ось тут у мене на даний момент живе мій сожитель, якби мій Юра, його звати, Равлик, я вам вже його показував. Далі, тут я поприбирав і все гарненько поскладав. Тут мої зошити, в яких я пишу на даний момент, які я веду, які мені пригодяться в другому семестрі а, в коледжі. І ось тут, типу, в самому низу ті зошити, які я ще не веду, тобто чисті зошити. А ще тут є зошити, які мені пригодяться для підготовки до ен ем те, з історії, наприклад, з математики, коротше, щоб можна було полистати і згадати, що було на першому курсі. Тут у мене пенал, в якому майже нічого, там ручка, перо і олівець-гумка. І також ось таке какао тут стоїть. До речі, воно мені не дуже подобається, якщо чесно. Да. І також чекова бумага для мого принтера. Все, в принципі. Далі моя тележка. На самому низу у мене знаходиться а, повітряний пластилін, різні фарби, туш моя, лак, наприклад, ось такий, щоб покривати різні а, вироби з глини і картини. Тут мої олівці стоять, тут кісточки різноманітні, різні прибори для малювання. Тут масляні краски, тут просто фарба жовта. А, ось це розбавник, тобто олія для масляних фарб. А, далі ось така стрічка, ось тут у мене, типу як на дорогу її вішають. Коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. А, ось такий термопластик, здається, він так називається. Тобто ти заливаєш ці пластикові кульки. Він такий брудний, тому що я робив штучну кров і на нього, походу, попало. Ти, коротше, заливаєш його гарячою водою, і він стає еластичний. З нього можна ліпити що-небудь. Я його замовляв для того, щоб ліпити, липити, ліпити собі клики, коротше, вампірські. А, тут у мене фарби для картини по номерах, а тут глина і сухі серветки. Ну і блокноти. До речі, скоро будемо заповнювати ось цей наш блокнот, який ми робили. А, да. І також ось цей наш блокнотик, який ми з вами ведемо. Ось цей з черепашками, з дельфінчиками.
Ось так. На цій полиці у мене стоять мої е, акварельний папір мій, ось такий від Роса. Дуже класний, мені подобається. І папка, і різноманітні мої лінійочки. І все, в принципі. І тепер ось ця поличка. Тут на ній у мене з декору буде стояти моя маленька ялиночка. Я взагалі думав цього року її нікуди не ставити, тому що в мене ну, при... просто не було місця, куди її покласти. Але я вирішив все-таки її сюди пристроїти. Тут у мене нічого такого не стоїть, деяка техніка для відео стоїть, серветки вологі, чай, каша, яку я ніяк не можу доїсти. І також е, сухі серветки, деякі таблетки. Ну і все, в принципі. Ось така телега, вона мені дуже подобається і вона дуже-дуже класна. Давайте одразу нею і займемось, прикрасимо цю ялиночку. Та-дам! Так, вона світить не дуже яскраво, це тому, що в мене немає нормальних батарейок, я вже закуплюсь пізніше і... Ну і далі в відео ви будете бачити вже нормальну ялиночку, яка нормально буде світити, а поки, поки те, що є, коротше. Прикрашати її я буду торішніми ось такими іграшками. Ось такі вони гарні, їх треба протерти від штучного снігу, тому що вони деякі повністю в цьому снігу. Не звертайте уваги на мої руки, мене недавно напав на мене дошик і мене подер. Та-дам! Перша ялиночка в цьому відео прикрашена. А верхушку цієї ялиночки буде прикрашати ось такий милий ангелочок. Він дуже гарний і я думаю, він сюди дуже класно впишеться. Ось така ялинка. Полочка прикрашена, переходимо, напевно, що до моєї книжкової полиці, тому що тут бозна що робиться. Давайте це все впорядковувати. У мене ось тут є цвяшок, я це пізніше заберу. А ми давайте зараз заберемо. Я на цей цвяшок прикріплю свого Діда Мороза, який повзає туди-назад. Зараз включати не буду, тому що вже дуже пізно. Давайте я вам трішечки пізніше його включу. Він ось так співає різні новорічні пісні, ось так лазить туди-назад по цій мотузочці. Ось такий. Ставте обов'язково лайк. Даже Дід Мороз вам каже його ставити. Його треба слухатись, щоб він приніс вам класний подарунок. Боже, ребята, крінж, я не можу таке просто. О боже, невже я вас нормально зафіксував, і ви тепер будете бачити ці полиці, і я не буду страдати. Коротше, погнали. Давайте все зараз заберемо з цих полиць, протрем їх, і тоді все нормально складемо і прикрасимо їх. До речі, я не знаю, чи вам видно, але я переодівся в футболочку Coca-Cola. Напишіть, чи куштували ви якийсь цей на... Напишіть... Напишіть, чи куштували ви якийсь з цих напоїв, можливо, всі куштували, напишіть, який ваш смак улюблений.
Мої... Ненсі бунтарка і улетіла кудись. Це, коротше, мої челіки з Stranger Things. Yeah. До речі, ближчим часом я хочу забрати цю полицю, взагалі її розібрати і забрати з кімнати, тому що я хочу до весни переробити свою кімнату, і за цим ви будете спостерігати на моєму каналі. Тому підписуйтесь, тому що... <laughs> Я не знаю, що зі мною. Тому підписуйтеся, щоб бачити все поетапно, як змінювалась моя кімната, тому що буде дуже багато класних ідей, багато класних переробок і, коротше, багато чого цікавого. Все, полочки спустошені, давайте тепер їх протирати. Ой, боже, я просто уже... Це вже другий день прибирання, якщо що. Е, я зупинився на столі, тому що в мене сіла камера була, ну, сів телефон, і мені стало дурно трохи, тому я перестав знімати вчора. Сьогодні вже другий день цього прибирання та прикрашання, тому я, тому я сьогодні такий трошечки в ударі крінжа, мені хочеться навалити щось такого. Тому вибачте мене, будь ласка. Так, у мене тут будуть складені книги а, в цих полицях, також біля них ось так буде стояти декор. Е, і ось там зверху, де ви зараз, де я пальцем провожу, там ми організуємо ці всі штуки мої і гарненько там також все прикрасимо. Давайте розпочинати. Закладати книги асемерно. Та бляха, бляха, чому вона працює? Мені вже стає страшно з нею. Ну там, скоріш за все, просто механізм зачіпається, тому вона починає працювати. Ха-ха, ніяких призраків не существує. Е. <laughs> Я не знаю. Я попереджав вас, що я сьогодні в ударі крінжа. Та бляха, заткнись. Дурочка, ви хочете на це подивитись? Воно ж по факту стрьомно. Усьо, полиця гарно організована. Я тут зробив невеличку перестановочку, а тепер давайте її прикрасимо. Я розставлю те, що у мене було, і ще додам новий новорічний декор. Бабадуріка я поставлю ось тут. Покладу ось такого сніговичка, покладу його ось тут. Ненсі і Еріка вже відчули новорічний вайб. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Все, переходимо до верхньої.
Все, тадамео. Ось так я тут все організував, розставив ці баночки, також розставив стакан Старбакса, коротше, різні тут теж плакатики, штучки. І сюди поставив цього гноміка такого з Тему. Ось. В принципі, дуже гарно виглядає полиця, але давайте зараз її прикрасимо більш по-новорічному. Сюди мішуру, а сюди гірлянду. Поїхали! Мені дуже подобається, як виходить, дуже гарно. Гарні сніжинки, і це дуже класно виглядає. Зараз ще прикріплю сюди о, ось цей о, мішуру цю, коротше, дощик, і буде ще краще. А ось як це виглядає з цією мішурою. Ось така вона. Я її тут приклеїв, тут і ось тут, щоб не заклеювати скотчем ось так всю штуку цю, як було зверху. Ось так це виглядає. Мені дуже подобається, дуже гарно. І тут ще є оця стрічка лед, яка вже єлі-єлі світить. Ось так це виглядає без світла і також дуже чарівно, дуже гарно, з цією ялиночкою дуже гарно поєднується, дуже по-новорічному. Пишіть, як вам. І так, у нас залишилась тільки ялиночка, і також а, я хочу ось так по підвіконнику, під підвіконник приклеїти також лед-стрічечку, щоб вона також створювала гарне світло. Давайте тоді спочатку якраз таки її приклеїмо і наостанок залишимо ялиночку. Я також вирішив сюди ще прикріпити ось таку ем, гілочку, ось так її тут загнув, і тут теж так підігнув, і вийшло ось так дуже гарно, мені подобається. Тут у мене все рівно прочитані вже книги, тому я звідси не буду нічого доставати, і ця гілочка не буде заважати, а буде гарненько прикрашати. Та-дам, дивіться, як виглядає ця стрічка. Коротше, я подумав, що клеїти її під підвіконник буде небезпечно, тому що в мене тут батареї і вона буде дуже сильно нагріватись. Тому я прям на підвіконник ось так приклеїв її, і там вона задовга, тому ось так от йде під ялиночку. До речі, на ялинку я вже вчепив гірлянду, щоб не витрачати часу, тому що це було довго. Ось. Ось так вона світить гарненько. Мені зараз більше подобається включати якісь такі холодні кольора, тому залишимо цей. А тепер прикрасимо її ялиночку. Я купив ось такий гарний набір таких червоних іграшок. Ось такі вони дуже гарні. І в мене цього року буде ялинка в червоно-зелено-білих кольорах. Давайте розпочинати прикрашати.
Друзі, ялиночка прикрашена, вона мені дуже подобається, дуже гарна. Правда, є деякі проплешини такі, але нічого страшного, так загалом виглядає вона гарно. Правда, мені цьогорічна ялинка не так подобається, як тогорічна. Того року я її навіть переприкрашав, якщо так можна сказати, і, можливо, цього року так само зроблю. Ну, подивимось, поки що, що вона нормально, гарно виглядає. Ну що ж, друзі, це кінець прикрашання, і давайте подивимося на цей результат.
Let it snow, let it snow, let it snow. So let it snow, let it snow, let it snow.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, я вам підняв трохи новорічного настрою. Всім вам дякую за перегляд, зустрінемося в новенькому відео. Всім пока-пока.